Привіт! Ласкаво просимо до інтернет-магазину Embargo. Тут ми оглядаємо цікаві пропозиції у сфері традиційного куріння і не тільки. Сьогоднішній випуск присвячується легендарному люльковому бренду. Тож зустрічайте Peterson. Дивіться в сьогоднішньому огляді. Розповідаємо про історію люлькового бренду, оглядаємо сорти тютюну, які використовуються в пачках, а під кінець оглянемо кожну позицію і зробимо підсумки. Дивіться огляд та дізнавайтеся більше про легендарний люльковий бренд. Розпочинаємо знайомство з брендом. Все починається у 1865 році в Дубліні, Ірландія, коли брати Фрідріх та Генріх Кап, вихідці з Німеччини, відкрили свою першу майстерню з виробництва люльок і згодом зарекомендували себе як талановиті майстри. У 1874 році брати знайомляться з Чарльзом Петерсоном, латвійським майстром з виготовлення люльок, який обіцяє зробити їх люльки революційними і відомими на весь світ. Зацікавившись такою пропозицією, вони беруть його на роботу в свою майстерню. Саме його ім'я згодом стало синонімом бренду, а компанія отримала назву Kapp Peterson. 1890 рік став переломним, оскільки інноваційний підхід Петерсона привів до створення люльки з конструкцією, яка мала резервуар для збору вологи і особливий отвір в мундштуці доверху, який був покликаний запобіганню опіків від потоку гарячого диму. Ці конструктивні рішення були запатентовані та називалися система Петерсона. Згодом компанія розширила асортимент та почала виробляти власні тютюнові суміші. Найвідоміші з них сьогодні на огляді. Що ж, пропоную оглянути сорти тютюну, які використовуються в цих двох пачках. Вірджинія – легкий сорт, що є основою для більшості люлькових тютюнів, має ненав'язливий солодкий та фруктовий смак, зазвичай поєднується з берлі. Берлі – міцний сорт, що покликаний підвищити смакові якості та насиченість тютюну, має трохи терпкий та горіховий смак. Латакія характеризується особливою обробкою листя, яке спочатку сушать, а потім коптять з використанням сирійського дуба, має характерний землистий і унікальний копчений аромат. Кавендіш – ще один метод виготовлення, де міксують 3-4 різні сорти, а потім ферментують разом, що дає унікальні смакові властивості. Настав час оглянути пачки. Перша на черзі легендарна суміш Peterson Sherlock Holmes. Культова суміш серед фанатів класики, створена на честь знаменитого літературного детектива та його прихильності до люлькового куріння. Вона отримала характерний глибокий смак фруктів та яблука, а під кінець класичний тютюновий. І наступна не менш відома суміш Peterson Old Dublin, що поєднує насичену Вірджинію, копчену латакію та ароматний темний кавендіш, пропонуючи справжнє відчуття традиційного англійського стилю і вулиць старого Дубліна темними ночами. Тютюн середньої по міцності. Резюмуючи, робимо висновки, що унікальний тютюн преміум класу Peterson задовольнить смакові якості навіть найвибагливішим люльковим сомельє. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!